Мої любі, всім привітки! Хочу показати свій макіяжик, що я наношу для походу, ну, наприклад, на роботу там чи по іншим справам. І перше, що наношу, це ось такий тонік з центелою та ніацинамідом. Він ось такий. Отак розподіляю. Він, я б не сказала, що дуже рідкий, він такий, як от щось там присутнє, якась фракція. Тому сюди на шию. Раніше нічого шию не робила, а зараз туди теж наношу і крема такі живильні, і тоніки, і також люблю туди наносити і сиворотки. Чи сиротки, як правильно. Непогана штука, дуже класна, рекомендую, в Аврорі вона 69 гривень. Це новиночка. Тепер ось так розповсюдили, щоб гарно все. І отак. Обличчя у нас трошки стало навіть матове. Обожнювала ось оцей крем від Фармасі. Тут уже залишилось, ну, на недільку, півтори, тому що, ну, дуже багато залишається. Ось так я беру і пензликом наношу, піддіваю і кремчик наношу тональний. Тут багато щось пішло, бачите? Дуже багато. Буду як маска, тому не треба. Так. Ось так. Навіть чересчур багато. Ось так. Все. Крем бібішний у другому номері, але що поробиш, вже його немає у виробництві. Змочений попередньо спонжик. Спонжик теж звичайний в Аврорі. Перед цим у мене був, я не пам'ятаю, де я купила його, щось дуже дорого на той час під 100 гривнів. Але подивилася відос такого блогера, як Ігор Мушта, наш український блогер. І він там купив два звичайних спонжика в Аврорі, які по тому, як вони розподіляють, як вони, ну, такі м'якенькі, вони нічим не уступають якраз таки отим дороговартісним спонжикам. Ну, ось таке обличчя. Так, однорідне. Тепер нам треба виділити. Я беру від LCF ось такий праймер стік. Тут уже Він теж поюзаний трошки, ну, я його використовую. Хоча в стіку мені не дуже подобається, мені подобалось ото з аплікатором. Так, розповсюджую. Бачите? Так, тут у нас трошки виділені. Ну, заходжу також на глаза. Може, хто не любить на глаза, говорить, що там кожа ніжна, шкіра ніжна, але я теж заходжу. Ось таке у нас обличчя. Так, тепер, мої любі, що я далі наношу? Може, і не так ви наносите, але беру тінюшки. Тінюшки у нас ось такі, тут уже немає рожевого. Я робила макіяжик рожевий, мені дуже подобався, але, ну, що поробиш, він закінчився. Беру спеціально ось такий пензлик, беру ось такі тінюшки і роблю як підложку. Підложку. І вже одразу щось вимальовується, як під корейський макіяж. Такий легенький, невагомий, але очки виділяє. Тепер беру потемніше, бачите, ось такий, і виділяю вверх. Тяну, тяну вверх, щось натягнула багато. І отут промальовую. Промальовую, промальовую. Виходить ось так непогано у нас промалювала, мої любі. Ось так. Тепер тут є блістючки, і ми беремо ось таку. Так. Вони такі делікатні, невагомі, але мені дуже подобається. Так, з тінями все, мої любі, витираю спонжиком, щоб блискітки не розповсюдились. Беру ось такий від Софі підводочку ось таку, але ця підводка мені не подобається. У Софі є дуже класна підводка у такому, як кружечку, колу, і там мені більше подобається. Тут, по-перше, відділилася волосинка така, по-друге, неоднорідна. З самого початку були такі, як грудочки. Мені це не дуже подобається і я це не дуже люблю. Але що робити, я купила, треба використовувати. Тяну стрілочки.
Ось така стрілочка вийшла. Ну, як завжди, інша не завжди виходить так, як треба. Але я постаралася. Бачите, які цікавенькі вийшли. Ось так, мої любі, цікаві стрілочки в такому гейшевському стилі. І хай воно у нас трішки висохне. Бо якщо брати зараз олівчик я візьму такий фіолетовий, бачите, який вже маленький. Я люблю олівчиками підмальовувати далі, стрілочку тягнути не чорною фарбочкою, а якраз таки там зеленим олівчиком, таким блакитненьким олівчиком і фіолетовим, як в даному випадку. І ось хай воно підсохне, бо потягне з чорним за цим. Так, вже, я думаю, трошки підсохло. Беру і промальовую фіолетовий. Дивіться, як одне око. Так, а тут я трохи потягнула. Ну, що поробиш? Потягнула трохи чорного. Не до кінця висохло. Стрілка більш така чорна. Ну і тут я підмалювала, щоб були стрілочки. Бачите, як воно все виглядає. Цікаво і в той же час ніжненько. Ось так, мої любі. Тепер я беру, промальовую губи. Губи беру ось таким від Glambi олівчиком у 104 номері. Контур. Особливо тут, бо буде не дуже гарно. І беру помадку, яка у мене від Farmasi Makeup. Вона вже поюзана, але вона мені дуже подобається. І наношу. Дивіться, яка гарна, красива. Ось така. І зараз покажу, який результат у мене вийшов. Ну що, ось такий результат у нас вийшов, можна йти на роботу. І ще я вам розкажу, чим я нігтики свої укріплюю. Ось такою легенькою базою від LCF 8 в одному. Вона дуже гарна, вона така непрозора, така молочного кольору і гарно справляється. На недільку нанесла, і ось такі нігтики у мене виходять. Ну і ще, дівчатка, щоб гарно росли вії, А також, щоб волосся було гарне, я використовую ось такі вітамінки про біота від Unice. Це у нас іде 60 таблеток і Nutritions. Турецька марочка. Тут два отаких блістера, я вже один випила, і мені результат до вподоби. Я вважаю, що перш за все внутрішній світ починається саме з кишечника. І це все доказано, мої любі. Що ви їсте, те у вас і на обличчі. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила. Дивіться мене, зустрінемось.